Молодчинка, добре. Прошу друге замовлення. Добре, молодчинка.
Пані Ірина, я також бачу.
Дуже акуратно в Насті, так чітко, як в архітекторі.
Я відкрию вам секрет, Настя бажає бути архітектором в майбутньому.
Відкрию вам секрет, Настя бажає бути архітектором.
У мене мама дизайнер.
Ух ти, ну то. А, ти бачиш, як гарно в тебе здібності?
Я вже зробив.
Так, вправо сюди, так?
Тільки може стара.
Страшний секрет.
Дуже
Сюди сюди.
молодець. Шукай одноваріантні. Шукай там, де тільки один варіант. Дивись на ту цю цю двієчку, подивися, скільки в неї шляхів.
Один.
Один шлях, отже. А оця має кілька шляхів, бачиш, і вліво, і вправо, і вниз.
Це типу оце.
А оця має тільки один, зафарбовуємо.
Я так не Я без
Марічка, Марічка, а от давай з тою двієчкою розберемося.
Сюди.
Так, дивись, ти її, бачиш, фактично обмежила в доступі, вона не має куди рухатися більше.
Значить, треба щось.
Значить, ти четвірку заскоро зафарбувала. Четвірка мала кілька варіантів.
Значить, значить, двійка має ось сюди йти.
Так. Або вгору.
Ну, це теж два варіанти.
Теж може бути два варіанти, тому її не треба поки що малювати.
Значить, я малюю
Ти заскоро поспішила, і тепер ми можемо, щоб ми не заплуталися. Дві вниз дала, три вбік дала, добре. Четвірка куди має хід? Або
або е, вліво, або вправо, або вниз, або вверх.
ну, вліво-вправо не може, бо тут тільки три клітиночки.
Ну, тут
Отже, або хіба квадратиком таким, так?
таке.
Або ось так по прямій вгору вниз, так?
Або вверх.
Тому ми не можемо ще її фарбувати. Забудь, що вона в тебе замальована. Двійку ти зафарбувала, це зафарбувала. Дивись, а якщо ця двійка вже зафарбована, так? То цій двійці куди рухатися?
Угу. Значить, цій двійці треба рухатися вперед. Ось вперед.
Сюди вперед, вправо, так? Зафарбуй, це буде для неї клітиночка. От, відповідно, дивись, четвірка вже сюди доступу немає.
Немає.
Бачиш, значить, куди її відправимо?
Ось, ось, ось сюди.
Тільки то буде одна клітинка, буде разом.
То значить сюди, вверх.
Тільки сюди на чотири, давай.
Пані Ірина,
Прийду дивитися, вже друге замовлення виконала, так?
Це виконано.
Марічка, може, візьми олівчик далі тобі. Тобі дай. Ось твій олівчик, прошу.
Пані Ірина, будь ласка, підніміть.
Щоб ти могла стирати, якщо помилишся.
Пані Ірина.
Дітки, наступне виконуйте добре. Я бачу, що ви ручку підняли.
Ну, добре.
Молодець. Відповіді третє замовлення.
Я так гарно пахне.
Друге
Добре, так. Тобі легше двійку замалюємо, правильно? Молодець. А ну по четвірку дивися собі, то ти вона більше губи закінчуй. Стирайся що. Ох.
Пані Ірина.
Зараз подивимося. Молодець, Даринка. Даринка вже з другим замовленням справилася.
Я
Давай тако клади зверху його, щоб було видно.
Ну, можна, щоб двоє лежили.
Я просто То є важче, ніж це. Молодець, так, це далі. Дивися, ти четвірку бачиш відправив вліво, так?
Я просто подумаю.
А які ще варіанти з четвіркою?
Я буду на квадрат.
До квадрату. Якщо два варіанти, стирай. Тобто щось стирай, щоб ти себе не обмежив в клітиночках. Маєш щось свіженьке? Маєш, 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 давай подивимося.
Маю, маю.
Добре, молодець, добре. Подивимося.
Пані Ірина.
Угу. Молодець тут. Молодець, два вже вірші зв'язав. Давай, друге завдання.
Ага, ну я думаю,
Молодець, Софійка. Це друге, це третє по порядочку.
я теж так думаю.
Пані Ірина.
Добре.
Пані Ірина.
Іду. Угу. Угу. Добре. І це виконав. Добре, молодець, і це правильно.
Денис.
Наступне, наступне третє.
Денисе, я тобі стрічку віддала. Віддала.
Молодець, Денис.
Пані Ірина.
Яке тяжко. Зараз все робимо. Тільки напружитись трошки треба.
Вибачай.
Так, Оля вже третє складне замовлення зробила. Молодець, правильно.
Тут
Завтра подивимося.
Вже
А наступне.
Пані Ірина.
Ти зараз тут, Андрюш, ти четвірку відправив точно вліво, а ще варіант, який є четвіркою можна зробити.
Ну, нічого зробив. Ну що?
А, а це де квадрат, де, де правий кут?
Раз.
Пані Ірина,
Два.
Це ми Який ще пункт?
підійдіть,
Три.
Квадратний ще
Оце така штучка. А що це було?
Дуже добре. Ми потім підемо до Насті на виставку дивитися її е, землемірні картки. Тут така краса.
Я третє зробив.
Пані Ірина, підійдіть, будь ласка.
Підійду зараз.
До мене першого.
Дуже добре, Михайло.
Пані Ірина, четверте.
Четверте.
Закривай собі плюсиками ті картки.
Це може бути або
А, Оля вже чудово виконала.
Стільки велика то я ще
Ну, поділіться своїми думками. Дуже важко чи стає легше?
Легше.
Третє взагалі таке легеньке.
Разом.
Так?
Дво... Друге, точніше.
Угу. Це вже просто ви практику здобуваєте, називається досвід роботи.
То ти ж зробив. Ти зробив дру... перше, друге, четверте. Четверте номер, йой.
Пані Ірина, перевірте.
Що?
А шістка коли? Ага, правильно, молодець.
Дивися, дивися, дивися.
Шість, шість, шість,
Знаєш, дивися. Просто шість клітинок обводиш.
Шістка, закривай собі шістку малюнка. Отак обводь мені всі фігурки, щоб я бачила. Так? Дуже добре.
Це так. Упс.
Кожен з вас дуже старається навчитися цій роботі, молодець. Я думаю, що в такому темпі і з таким старанням ми добре здамо цей іспит.
Угу. Оце та штука.
А іспит – це замовлення номер шість. Бачите зірочку коло нього?
О, да.
Угу. Ну, це як дійдемо до нього, то значить вже ми на фініші.
Звісно. Я підійду до нього.
Можна.
Я
Так, Оля вже іспит здає.
Тут можна.
Пані Ірина, я зробив
Ага.
Успіхів тобі, Оля.
третій, четвертий замовлення.
Дякую.
Ручку.
Це
Її замовлення, куди ти щось таке замалював, що мало два ходи, а ти взяв тільки Мусиш тепер постирати.
Пані Ірина.
Молодець.
Не підходить.
Іду Богданчик, тримай щось.
Пані Ірина, я вже зробила. Пані Ірина, я зробила.
Вдалося Богдану. Так.
Пані Ірина.
Подивися, подивися, чи я працюю, Михайло. Якщо не працюю, зачекай. Добре.
А що тут робить? Ох, четвертий, четвертий, місто.
Четвірку сюди, так? Добре, молодець. Марічка, помагати тобі?
Тут
Дивися, ти щось тут замкнула, вийшло коло, в тебе без цифр, значить щось недобре.
Я Боже, боже, четвертий.
Ой, а там ну, отак, може, а може отак. Тобто шістка мала два варіанти,
Перше
Пані Ірина, я
можна.
найпростіше.
зробила.
Перше найпростіше.
Я тобі пропоную зараз це стерти, Марічка, і ми почнемо ще раз, бо тут поки що недобре.
Просто таке сильне легесеньке. Пані Ірина. Пані Ірина.
Справився. Так, двічка вгору, це сюди, це сюди, а тут що? Четвірка, добре, трійка куди? Вгору.
Я всі.
Добре.
Пані Ірина.
Молодець. Оля написала, так?
Я шосте зробила.
Так. Шістка сюди, четвірка куди? Добре. А це четвірка. Сюди, чотири. Оце двійка. Сюди. Молодчинка. Два плюсики.
Пані Ірина.
Даю. Оля.
Пані Ірина.
Па-па-па-па. Маємо першого землеміра. Вітаю, Оля. Давай за той час, поки тут будуть дітки ще здають, дописують роботи, ти собі попрацюєш на оцій фігурі. Подивися, поділи кожну з цих фігурок на три однакові частини.
Пані Ірина. Пані Ірина.
Подумай, як це зробити, і поділи.
Пані Ірина, я зробив п'яте завдання.
Добре, починай з шосте, а я йду дивитися.
А всі вони мають однакової форми бути?
Ті частинки мають бути однакові за формою і за кількістю клітинок. Молодець.
Пані Ірина.
Молодець. Ой, я тут щось скоро тобі плюсика.
Пані Ірина.
Шістка
Так.
Прошу.
Скільки
Скільки треба?
Тільки три
Обіцяю, що зачекати падати тобі взяти.
Пані Ірина.
Маркіян вже наблизився до іспиту.
Четверте зроблено.
Пані Ірина, подивіться.
Я зробив четверте.
Молодець. А плюсики забрав.
Пані Ірина.
Михайлику, дивись на чи я працюю. Якщо я працюю, то мусиш зачекати.
Так.
Це?
Просто
П'яте вгору пішло, так? Добре, два плюсики за це. Давай я тобі дам мудрика, ти мені три плюсики здачі. Три, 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 три здачі.
А, так.
Так, прошу.
Пані Ірина, а можна мені мудрика?
Михайлик до іспита наблизився. Марічка, помагати чи сама починаєш? Сама. Але дивися, сонце, ти знову пішла вниз його, а варіант був ще й сюди. Знов заскоро. Стирай.
Дай стирачку, дай стирачку.
От подивись, який варіант з четвіркою, чи однозначний, чи двозначний. Куди четвірку можна рухати вперед?
О.
Один, два, три.
Сюди, три.
А де четверта? Нема. Отже, не можна в ту сторону рухати.
Нема. Значить, сюди.
Вниз можна, а ще який варіант?
Пані Ірина!
Прошу дуже.
Квадрат.
Пані Ірина!
Квадратиком не беремося за неї, а за ту четвірку.
Пані Ірина!
До четвірку можна
От, а чого ти тут зафарбувала? Що, для чого ти це зафарбувала?
двійку.
Двійку зафарбуй варіант і сюди, і сюди. Стирай.
Я до іспита підійшов.
Дуже добре.
Так я
Двійку вгору точно можна, так? Трійку один, два, три точно можна, бо нема куди більше рухати.
Сюди.
Так, так.
Ні, ще не два, я роблю.
Добре. Цю двійку доверху зробимо.
Я теж стою.
Все, а далі оцю двічку можна або сюди, або сюди, тому її не рухай.
Я п'ята.
Давай з четвіркою розберемося, куди можна четвірку.
А я шостий номер. Пані Ірина.
Четвірку можна або
Раз, два, три,
Так.
вверх, або сюди.
чотири,
Вверх куди вверх?
Ні, вверх, вверх не можна.
Не можна, вверх там місця нема. Подивись на, на четверту фігурку на дошку.
Можна.
Яка то фігура?
Це.
п'ять.
Пані Ірина.